І до новин спорту. Цими вихідними Еф Ес Ка «Bukovina» у дев'ятому турі друголігової першості України з футболу на своєму полі приймала київський «Арсенал». Чернівецький клуб під час гри намагався здобути не лише три очки, а й побити рекорд відвідуваності у другій лізі. Чи вдалося це зробити, розповість Наталка Гатеш.
Чернівецька Буковина перед матчем з київським «Арсеналом» поставила перед собою мету перемогти, щоб піднятися у другій лізі з п'ятого на четверте місце. З перших хвилин матчу наші футболісти намагалися взяти ініціативу, однак вразити ворота суперника не вдалося. Натомість на восьмій хвилині відбулося побачення з голкіпером Буковини. Небезпечний момент вдалося уникнути. Завадили цьому наші захисники, і вже через шість хвилин по-справжньому гаряче стало біля воріт буковинців. Голкіпер Володимир Мельниченко врятував чернівецьку команду від голу. У другому таймі було значно більше хороших моментів для наших футболістів. Вболівальники емоційно реагували на красиво розіграні комбінації. Вони не шкодували ні рук, ні голосу, скандуючи різні гасла. А для ефектності віддані фанати запалили димові шашки та фаєри. Хоча обидві команди й намагалися взяти перемогу, та гра закінчилася нульовою нічиєю, навіть попри те, що цей матч через травму пропустили капітан та півзахисник нашого футбольного клубу. На післяматчевій прес-конференції головний тренер Буковини Віктор Мглинець запевнив, результат хоч і безгольовий, але претензій до своїх підопічних немає.
Не могу упрекнуть команду, работали прилично, там такая самоотдача хорошая была, и стелились, и там убивались, как говорят, но, говорю, претензий, в принципе, команде нету. Единственное, что хромает, к сожалению, реализации. В такой игре, с такой командой хорошей много моментов не будет. Но и тем не менее, я считаю, это, эту игру можно занести в актив команды.
Генеральний менеджер київського «Арсеналу» болгарин Ангел Червенков зазначив, що до цього матчу готувалися, оскільки Буковина – сильна команда, яка має потужну мотивацію.
Сегодня получилась хорошая игра. Обе команды так старались выиграть. Каждый по- по-своему. Мне пришлось поменять тактику, потому что Bukovina довольно сильная команда и играет хороший футбол. Есть интересные игроки и очень агрессивная команда. Я доволен, что мы закончили без, без травмы. Так что получилась хорошая такая тяжелая, серьезная игра.
Офіційним партнером футбольного матчу між Буковиною та «Арсеналом Київ» є торгова марка «Обнова Єврошоп», яка для підтримки нашої команди та встановлення рекорду безкоштовно передала учням чернівецьких шкіл вісім тисяч флаєрів, які до початку гри можна було обміняти на квитки. На поєдинок прийшли понад чотири з половиною тисячі вболівальників, тож абсолютного рекорду відвідуваності в другій лізі цього разу зафіксувати не вдалося. Підопічні Віктора Мглинця посідають у першості України п'яте місце. У десятому турі гратимуть на виїзді з командою «Мир» міста Горностаївка Херсонської області. Зустріч відбудеться двадцять сьомого вересня. Наталя Гатеш, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.